А ви часник в холодець нарізаєте, натираєте, надавлюєте, як ви його туди кладете? Я його давлю ножем, а потім прорізую такими дрібненькими штучками. Чому? Тому що мені так він дає середню таку свою силу. Якщо, ну це для мене лічно так, натерти на тертушки, то він дуже такий ядрений. Ну це для мене, повторююся. А отак іменно подавити часник ножем, а потім порізати його дрібненько. Ну так мені він така середня його ця гострота <laughs> додається, і мені цього достатньо. Як ви це робите, напишіть. Цікаво, можливо, якийсь лайфхак у когось є. Чи взагалі ви в холодець кидаєте часник, чи не кидаєте? Що ви ще кидаєте таке цікаве? Кстати, зіру можна кидати, але я не знаю, чи в мене є зіра. Наверно, зіри в мене тут, що тут в мене є? Тмин є, у мене тут гвоздика є. А, зіра тільки бутилочка є. Ага, знаєте, що можна? Ну, це я кидала, це кріп. Кріп мелений. Ну, я кидала, можна ще вкинути кропу. Таке, о, таке ароматне вже таке. Ах. <laughs> Бажаєте замовити ікру червону, чорну щуку, у мене 10 різних видів ікри є до продажу. Кому цікаво, пишіть мені особисті повідомлення. Ви тільки погляньте, яка вона крута, яка вона класна. Бачите? Ням-ням-ням. Пишіть, хто хоче до свят.